Доброго дня, ми з України. Закінчив роботу над замовленням. Ремень двохточковий і бандольєра. Ремень двохточковий, звичайний. Використовувалась стропа поліамідна в чорному кольорі сорок міліметрів плотної в'язки. На стропа для антабок, ремінці для антабок і стропи двадцять міліметрів, теж поліамідна. Це проста двохточка, яка не має швидкого регулювання довжини. Вона має регулювання довжини, але тільки за счет звичайної двохщільової пряжки. Загальна довжина цієї стропи ременної метр шістдесят. Далі бандольєра на п'ятдесят п'ять набоїв дванадцятого калібру. Раніше була стропа ось така, шириною п'ятдесят, товщиною два і сім, плотної в'язки. Ось. Але зараз її немає. Вона була в трьох кольорах: чорний, зелений і койот. Тепер залишилась тільки в мене чорна, міліметрова, тому зшиваю вдвоє, щоб вона була така, як потрібна. Довжина загальна бандольєри метр п'ятдесят з фастексом. Ось так. Чим удобно, що можна її скрутити, як воно, ось таку, в такий бубінець, навіть з набоями, для удобного десь переноски в рюкзаку. Ну і проблем з нею немає, доволі простий виріб. На цьому все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення!